Всім привіт! Ну що, продовжую рубрику "Красива шкірка равно здорова серединка". Прийшла посилочка від iHerb ще одна. Це я замовляю для своїх дівчаток, для себе у тому числі. Тому що те, що у нас всередині, те і зовні. І ніякі процедури не будуть мати довготривалий ефект, якщо зовні ми не здорові. І так, це у нас що? Це у нас колаген. Колаген у нас буде з гіалуроновою кислотою для зволоження шкіри, для суглобів, для її пружності. Далі вітамін D3. Ми знаємо, що це пожиттєвий наш запас. Далі вітамін С. До речі, у кого проблеми з судинами, розація, купероз, пігментація. Це я, добрий вечір. Ті, хто хоче трішки відбілити шкіру, вітамін С повинен бути у нашому раціоні добавок. Мінімум 1000 мг, але тут треба дивитися індивідуально по вашому кейсу. І MCT Oil моя улюблена, та, з якою я п'ю ранкову каву. Її можна також в салати додавати. Дуже корисний продукт і для мозку, і для нашої шкіри, тому що жири жінкам треба вживати. Такі діла. Кому щось цікаво, запитуйте. І напишіть, чи треба продовжувати цю рубрику.